Всім доброго дня! Сьогодні у нас тепло і сонячно. Е, Три дня назад лили дощі, було прохолодно. У мене в кінці города росте горчиця. Я в тому році в кінці літа посадив, ну, вона погано виросла, тому що не було дощів. А в цьому році якраз зацвіла добре. І бджілки працюють на горчиці. Іде гул бджіл, носять пилок. Також зацвів каштан. З каштана носять і пилок. Обножка розова і жовта. Рядом вулики стоять, так що носити їм недалеко. Так що, друзі, такі от справи. Всього найкращого і до зустрічі!